Чоловіку, який стріляв із рушниці у військових ТЦК на Волині, повідомили про підозру. кажуть в Офісі генерального прокурора. За даними слідства, 27 серпня підозрюваний з мисливської зброї вистрілив у військовослужбовця, який охороняв приміщення ТЦК у Луцьку. Після цього здійснив ще п'ять пострілів у напрямку режимного об'єкту. Військові відкрили вогонь у відповідь. Тож чоловік втік з місця події. Наслідок стрілянини, один із військових, травмований та його госпіталізували. Стан його. Зараз стабільний. Невдовзі правоохоронці затримали чоловіка, вилучили у нього зброю, яку він ймовірно використав під час вчинення злочину. Зараз встановлюються усі обставини правопорушення. Сьогодні у Луцьку співробітники поліції за силової підтримки спецпризначенців корду затримали чоловіка, який відкрив стрільбу по військовослужбовцях, котрі несли службу по охороні режимного об'єкту. Нагадаємо, що інцидент трапився 27 серпня. Тоді знову мисникові вдалося втекти. Співробітники поліції, оперативники спільної слідчими та співробітниками кримінального аналізу встановили його місце знаходження. І сьогодні його було затримано. Нині вирішується питання щодо оголошення йому про підозри за статтею 348 Кримінального кодексу України. Йдеться про посягання на життя військовослужбовця та обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Зауважу, що за місцем проживання зловмисника поліцейські вилучили зброю, її направили на дослідження. Наразі досудове розслідування триває. Санкції статті передбачає зокрема довічне ув'язнення.